Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Ми продовжуємо бризкати ріпачок. Хімія наша. Харума називається там. А, просто закрита. Такий ось у нас ріпачок. У нас ще морози передають наступний тиждень, так що не знаю, що воно буде, звісно, він вже починає повним ходом скоро цвісти буде. Ну, не скоро, ну, наче починає вже. Оприскувач на тому полі працює. Зараз на це переїде тут. Сьогодні і карбамід кидаємо, ну, кидаємо румами і сівалкою підживлюємо. Вихідні вдалися, так сказати. Ну, а що треба, без цього теж ніяк. Бризкаємо, аби дощі були. Ну, дощі стоять, у нас стоять на завтра і на наступний тиждень дощі, так що будемо надіятися, що вони будуть, а не просто що синоптики показують. Що буде? Ну, на цьому полі там посередині, пробую ближче показати. Ну, видно, воно, воно пролисина на ріпачку, там буде соняшник в цьому році. Це посередині поля десь там. Бо після доща заїхали і, і воно, ну, ззаді сівалки, виходить, повиривало його. І тепер пролисина осталась. Там гектар дванадцять чи десять, по-моєму, щось таке воно. Ну, буде соняшник. Трохи соняшника. Тут, ну, ще рано сіяти, то трохи пізніше будемо сіяти. Десь, може, з десятого квітня там почнемо, ще треба сівалку там до ладу привести. Передивитися, перебрати її. О, чуть стрикоза гудить уже. А, оприскувач. Передивитися, перебрати її, підшипники, все таке там, шланги передивитися. Роботи її більше, <clears throat> ну, будемо сіяти Хорш Маестро, соняшник. Ну, вона, в принципі, все сіє. Оце ж і ріпак неї сіяли, і пшеницю, і ячмінь, і горох неї сіяли, і соняшник нею будемо сіяти.
Так що зараз закончить та й сюди переїде. Бочечка у нас там, помпа ззаді, все як полагається, бо МТЗюк точно таку бочку не потягне. Ні, ну є там і п'ятнадцять двадцять три, то вони потягнуть, а чуть менше, то ні. А під цього Джона маленького якраз то він. Тут двісті, двісті сімдесят, по-моєму, коней в ньому, так що геть легко тягне її, навіть без напряга. Так що якось так, двигаємося далі. Двигаємося будемо. Сьогодні закінчимо з карбамідом. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, до побачення.